Вітаю, шановні друзі! Давайте з вами подивимося, що планується і до чого готується Кремль. Що відбувається в Кремлі зараз? Кажуть, Путін знову десь заліз у бункер, не висовується, щез із екранів. Давайте подивимося, що відбувається в Кремлі. Ну, вони готуються прийняти якесь рішення. Знаєте, таке враження, що вони хочуть відмовлятися вже від тих пропозицій, які їм пропонують. Хочуть прийняти рішення все-таки стояти на своєму. Готуються стояти на своєму, приймати важливі рішення. Дьявол готується вистояти за рахунок маніпуляцій. Ну, тут якесь дуже складне рішення. Слухайте, рішення ще й по дьяволу. Активні якісь дії, створити якусь активну ситуацію. Накануні, що не так, не випадково він затих. Там щось думають, щось мудрують, прийняти якесь рішення. І не зовсім правильне по, не зовсім добре, вірніше, по цьому, по дьяволу. І, знаєте, створити ситуацію якусь. Для того, щоб їм вистояти, треба створити якусь ситуацію по дьяволу. Домовитися, обговорюють щось, домовляються. Обговорюють, домовляються. Про якийсь новий проєкт. Так, зараз трішки отак. Про якийсь новий проєкт. Ну, рішення досить болюче для них буде, але його прийняти необхідно, бо це єдино правильне. Але воно йде через біль, через страждання. Вони знають, що вони принесуть біль і страждання. Можливо, рішення про якісь удари, якийсь новий проєкт. І все це у контексті дьявола. Можливо, він хоче, <clears throat> знаєте як, війти в новий перемовний процес, але із своїми козирями. Ну, звичайно, що той проєкт по Орешнику, да? З Орешником, що можу вдарити, може досить боляче вдарити, можу ще прийняти таке рішення, тому що в мене є нові проєкти, я досить активний в цьому плані. От, тому давайте зі мною домовляйтеся, домовляйтеся. Щось вони там мудрують.
Давайте глянемо далі. Що затівають у Кремлі? Ну, у них пауза. У них пауза, вони думають, вони планують, що робити далі, можливо, куди бити, болючі удари, по чому саме можна вдарити, вдарити, можливо, відповідь. Обговорення йдуть якісь. Ну, знову ж таки, по дьяволу падає в цю колоночку, падає дьявол у них. Проект. Вони розуміють, що проект вже йде до якогось завершення. Йде до завершення, етап закінчується. Вони розуміють, що відбуваються болючі процеси, через які вони можуть втратити конкурентність, конкурентноздатність. Розумієте? Тут можуть бути за те, що нанесли болючий удар, вони можуть отримати чергові санкції, тобто вони можуть у відповідь отримати удар. До чого готуються? Ну, відлюдник. Домовляються, планують, щоб стосовно, можливо, щоб хтось пішов. Шукають вихід, планують, шукають вихід з ситуації. Болюче питання якесь. Відлюдник. Домовляються, щоб був у них відлюдник. Етап, якийсь проєкт. Проєкт треба, який активно діяв, треба від нього відмовлятися. Проєкт, який діяв, завершати цей проєкт. Болюче рішення прийняти, іначе тут повністю в них йде крах уже економічний. Можливо, відсторонення. Відсторонення дьявола вже йде, обговорюється, розумієте, в них? Можливо, Путіна треба. Так, по відлюднику. По-хитрому. Обнулення. Хитре обнулення. І потім по-хитрому розпочати все спочатку. Можливо, як когось будуть усувати, усунення когось. Дуже важливе рішення буде. Якесь прийняте. Щоб був відлюдник. Ну, давайте глянемо ще, що вони там думають. Там ситуація складається така, що, ну, хтось може як обнулювати. Тобто людина вже не має тих сил, щоб активно діяти. Четвірка мечів. Обнуляти треба в Росії когось.
Немає, ситуація складається, що взята пауза. Взята пауза, немає сил. Треба захистити, мати шанс захистити. Хочуть мати шанс, щоб себе захистити, але немає результату. Але відкладається робота весь час. Відкладається робота. Відродитися. Домашні цінності. Є бажання відродити домашні цінності. Є бажання відродити домашні цінності. Ну і що? Силові структури в домі. Домашні цінності, силові структури в домі. І шукають нові шляхи. Для того, щоб відродити домашні цінності, силовий блок бажає відродити ці цінності, і силовий блок в їхньому домі шукає інші шляхи. Тобто їм вже необхідно відроджуватися, в них вже повне обнулення і втрата конкуренції. Хтось у них втратив конкуренцію. Розумієте, хтось слабкий. Треба, щоб пішов по відлюднику. Таке враження, що в них вже там як зріє заговор. Чому заговор? Тому що ось є план, і який обговорюють, і план по дьяволу. І це досить болюче рішення, юстиція, да? Досить болюче рішення треба прийняти. Ось ці карти говорять. Да? Треба приймати таке доленосне і справедливе рішення. І вже обговорюють ці моменти. Ну що, давайте ще глянемо, що там далі. Що там далі? Що назріває, що вони там виношують. Щоб хтось повинен піти по відлюднику. Все тут однозначно таке враження, що там буде йти зміна дьявола. І з цим займаються, обговорюють це все у цих силових структурах. Це силові, це ФСБ, це їхнє оце КГБ, як його там ще назвали, а, ГУР, далі ГРУ, не ГУР, да? ГУР це в Україні. Так, і військові. Таке враження, що там зріє заговор серед силових структур. Що там назріває, що там відбувається в перспективі. Далека перспектива їх лякає. Треба допомогти вирішити питання. Ну, це все, що там відбувається, воно як на перспективу, на майбутнє.
Знаєте що? Вони бояться, що в перспективі зібрати всі пентаклі до кучі, оця ідея путінська, собирателя земель русских, да? Віддайте нам, ось, віддайте нам усе, що ми хочемо, ось, да? Віддайте. В перспективі, ну, воно накривається мідним тазиком, іде ілюзія. Скажімо так, іще, десь дев'ятка мечів і ілюзія, ну це хвора фантазія. Зібрати все воєдино, знову всі землі до кучі, це як хвора фантазія, ну, кремлівської молі. Це завідомо програшний варіант, який приведе і вже привів до втрати конкуренції. Програний бій. Такі фантазії хворі в майбутньому приведуть взагалі до поразки. До поразки. Реалізувати таку ідею, реалізувати ідею, яку їм пропонують, неможливо. Треба від цього відходити. Тобто треба змінювати курс. І ті ідеї, і той курс, або ідейний курс, так, треба змінювати ідейний курс. Те, що до цього пропонувалося, призвело до поразки. Вони розуміють, що хворі фантазії Путіна привели, ну, в ітогі приводять до поразки. Неможливо зібрати вже все те, що вже воно розклеїлось, в принципі, все, що там відбувається. Знаєте, таке враження, що там йдуть уже, ну, реально осознанно оцінюють ситуацію, що відбувається. Тобто є, як, можливо, якійсь мірі чи прозріння у них, що ну, щось воно вже не туди йде все це. Що буде відбуватися далі? Буде активована ідея руйнувати все те, що було вибудовано дьяволом. Ой, якби ж так воно й було. Якби ж так воно і було. І весь час падає Путіну і путінському режиму. Згадайте, коли я робила розклад на Трампа, Путіна і Зеленського. Так, там падає, там чітко Путіну падає башня, режиму башня. І от знову, що там затівається, активується ідея, що треба руйнувати ту вежу, ту вертикаль влади, яку вибудував дьявол. Запускати процес. Активується ідея запускати процес. Ну, вони ще на паузі, вони ще думають, вибирають, тому що карта вибору, да? Що вибрати? Ідея. Повна руйнація і смерть. Ось так. Запускається, тобто запускається ідея перезагрузки між Башнями, силовими структурами, башнями влади і так далі. Розумієте, дивіться, ідея, башня і смерть — це, ну, можна сказати, кардинальні зміни, це руйнування старого режиму і так далі. Чим закінчиться? Домовляються в Союзі. В Союзі це повільно. Ви знаєте, це буде якось уже, можливо, думають якось запускати цю ідею в маси для того, щоб послабити підтримку дьявола політичним шляхом. Розумієте? Є бажання вже, є вже бажання. Розворот буде кардинальний. Ну, подивіться, колесо фортуни — це зміни, які ну, будуть десь приблизно. Колесо фортуни завжди йде як півроку. Бізнес-еліта, так звана, да? Ті, що працюють на особисте збагачення, бізнес-клани, бізнес-еліта веде підготовку. Тупікова ситуація. Треба набирати вже сили, заробляти, поповнювати економіку. Важка ситуація. Тому треба, ведуть гру, щоб, розумієте, щоб вийти з цієї безвихідної ситуації. Будуть застосовувати все можливе і навіть незадоволення всередині країни, можливо, тому що посилять політичну, тут, от, розумієте, політичну роботу із цими. Ну, будуть вкидати більше, що не те робить там щось Путін, розумієте? Тобто починати перебудовувати мізки в росіян. І це, звичайно, що внутрішня, скрита внутрішня боротьба. Дежавю, як завжди, активна фаза цієї боротьби таємної. І тут, знову ж таки, якщо розпочнеться транзит влади, то цей транзит обов'язково очолюють силові структури. Багато мечів — це боротьба. Ось так. І транзит влади, який призведе до контролю ситуації, буде реалізовано. Жертви, розчарування і страшний суд уже готові до цього, до жертв. Вони розуміють, що без цього не обійдешся. Це кінець, кінець роботі, кінець тому, що так довго тяглося, да, цей вибір.
Вибір, який довго тягнувся, ось він. Це їхній цар Єрофант. Може швидко відбутися зміна. Да, дивіться, зміна. Вибір, зміна. Вже пора довго, по помірності довго тягнувся цей імператор. Так, полюбовно вибір. Швидкі можуть бути зміни, найближче оточення вже готове до цього. І підштовхне силові структури, підштовхне до перевороту бізнес, крупний бізнес. Тому що якщо ляже крупний бізнес, то ляже і вся країна. Ось так. Ну, що я вам скажу? Велика вірогідність того, що там вже йде, можливо, навіть підготовка до якогось перевороту, до змін. Тому що колесо фортуни, воно обов'язково змінить ситуацію. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.